Сірий зайчик вранці став і у поле пострибав, вирвав там гарненьку моркву солоденьку.
Живе у полі, тут у нього є доволі колосочків, бурячків і горохових стрючків.
Я вам щас прочитаю. Ну от, Березень, мой вірш. Мої вірші, товариші, на українській мові, бо я їх пишу від душі не тільки для розмови. За туалет я не мовчу, та толку, бачте, мало. Своїм віршом знову кричу, таке моє кресало. Ліщишин по сусідству є пастух прокуратури Михо... Михайлович на все плює, діда Бориса дурить. Це все як хоч, то говори, бо час минає кругом. Четвер, сімнадцяте число, березень, місяць люди.
На долині, серед степу широко на Вкраїні милі, щоб равни широкополі, Дніпро і круче, було видно, було чути, як реве ревучий. Піднімайте та вставайте, і піднімайтесь та вставайте, е- і ворожу злою, гром, злою кров'ю землю окропіте. І мене всі мої великі, всі мої вольні нові, не забудьте помянути незлим тихим словом.
وحبيبي يا مولاي واسهرني النجي والحبيبي يا مولاي وصل انت نجي حبيبي حبيبي ومسي يا مولاي حبيبي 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 يا مولاي وصلت نجي.
الله. الله.
У маленького єнота величезна є турбота. Довга думка є єнота, як зварити компота.
Я вас любил, любовь еще быть может. В душе моей угасла не совсем, но пусть она <laughs> вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем.
Я вас любил безмолвно, безнадежно, то радостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренне, так нежно, как дай вам Бог любимый быть другим.
Вірш без назви читаю з монітора. Напитись можна, набухатись, щоб в кому впасти на три дні. Чи можна планом накуритись, ходити, наче у вісні, або начистить комусь пику. Чи получити самому, спокусі можна піддаватись, пізнати пристрасть не одну, зайнятись можна тренуванням, щоб Е, спортом смуток розганяти. Або відкрити власний бізнес, щось купувати, продавати, постригтись чи пофарбуватись, купити шмоток чи прикрас, на кухні можна зависати, навчитись готувати квас, податись у далекі мандри чи автостопом покататись, завести купу нових друзів чи наодинці зоставатись. Коли з коханням щось не склалось, у крайність можна легко впасти, не можна лише нервуватись, бо від неврозів склеїш ласти. Порада слушна, не нервуй, пішло кохання, ложи.